Вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Панує між нами щонині, через слово і правда жива.
Хай думки і серця нам єднає всеблага християнська любов. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій.
Вітаємо із діточками недільної школи села Золотого вас із Різдвом Христовим. Хай радість Різдва Христового наповнить ваші серця, наповнить ваші сім'ї і наповнить всю нашу Україну.
Це винагорода. Тому ми вам дуже дякуємо.
Дуже приємно нам, як військовослужбовцям, що саме діти нас вітають. І я думаю, що кожен з військовослужбовців зробить все, прикладе максимально своїх зусиль для того, щоб ці діти не знали війни. Своїми силами, своїми звитягами, можливостями ми зробимо перемогу і будемо далі бачити посмішки на дитячих обличчях.